ніч на 19 травня терористична влада Росії планувала знову налякати Україну та західний світ своїми ядерними боєголовками. Українське головне управління розвідки попередило, що може відбутися навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС 24 ЯРС. Дальність її польоту понад 10 тисяч кілометрів. Пуск хотіли здійснити із мобільного комплексу із населеного пункту Свободний Свердловській області. Боєприпас мав бути навчальним, однак ядерна. Провокація не відбулася. Нагадаю, країна-агресорка вже тероризувала Україну балістичною ракетою середньої дальності, яка здатна нести ядерний заряд 21 листопада минулого року. Ударила по Дніпру Арешником без бойової частини. Тоді всі прогресивні країни засудили ядерний шантаж Кремля, заявивши, що це нахабна ескалація у війні. До нашого ефіру запрошую Сергія Брачука, речника Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаю, слава Україні. Героям слава слава силам, оборони. Віталі розкажіть, будь ласка, почнімо з оперативної ситуації, якою вона є на даний момент, і чи як, як ви її визначаєте, наскільки вона є складною зараз? Ну, сказати, що на фронті кардинально щось змінилося за крайню добу. Не скажемо, тому що очевидно, що пріоритетні напрямки, які ворог для себе обрав, вони залишаються для нього в пріоритеті. Це Покровський напрямок, це Костянтинівка. Ну і власне зрозуміло, що це намагання вийти на можливості повної окупації Донецької області і Луганщини, в тому числі це той стратегічний етап, який ворог не зміг пройти протягом від початку повномасштабного вторгнення. Ми бачимо, що відбувається в тому числі і певні кадрові. Зміни на Росії приходять нові генерали на угруповання які будуть на цих напрямках атакувати. Чи зміниться ситуацію в плані управління з їхнього? Думаю, що теж кардинально навряд чи вплине, тому що ворог очевидно ту тактику, яку яку він обрав, буде використовувати це малі піхотні групи. Це намагання швидко прорватися на тих чи інших ділянках фронту, зокрема про які я сказав, і власне ці мотоцикли, багі. І засоби швидкого пересування вони зустрічаються вже на всіх відтинках. Відповідно, ми говоримо також про те, що досить важка ситуація на Лиманському напрямку. Є Куп'янськ. Звичайно, ворог намагається маневрувати і атакувати наші ділянки фронту на Сумщині. Там теж зрозуміло, але є Курщина з нашого боку і наші зусилля для того, щоб не дати ворогу просунутися на нашу територію, створювати, то відповідно буферні санітарні зони вже на території нашої держави. Поки що це працює. Від зворотнього на пакет ці зони створені силами оборони на території Курської області, бачимо, є певна активність також на Білгородщині Що стосується півдня нашої держави, звичайно, ми говоримо про певну активізацію ворога і продовження цієї активізації на запорізькому відтинку. Ворог намагається просунутися по рубежах степове, лобкове малі Щербаки. Щербаки це власне те, що йому вдалося на тій околиці населених пунктів вийти ще понад місяць тому. Далі. Особливих просувань немає, але оборону, як кажуть, промацує, намагаючись знайти. Такі місця, де йому здається, що можна зробити певні прориви. Знову таки, цілком вірогідно, що напрямки Придніпровський та Запорізький вони виглядають на сьогодні, принаймні, як певні такі відволікаючі. Бо на Придніпровському Херсонському напрямку, як і на Запорізькому, ворог дуже активно використовує терор проти мирного населення. Ми це бачимо з використанням авіаційного зброєння, некерованих авіаційних ракет, керованих авіаційних бомб по Херсону дуже. Активно ворог використовує також дрони. Ну і власне острови, острівна зона. Ворог намагається проникнути туди, намагається закріпитися для того, щоб у подальшому планувати дії на наше правобережжя. І на сьогодні це теж йому не вдається. Всі зусилля ворога вони нівелюються силами оборони України. Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, от враховуючи ту тактику, до якої зараз вдаються росіяни, це багі, мотоцикли, малі піхотні групи, великі масивні штурми колонами, це вже в минулому, так? Ворог має достатньо гарматного м'яса для того, щоб і колони свої рухати, все буде залежати від того, наскільки йому тактично, як мінімум, а краще для ворога звичайно оперативно, тактичне просування відбуватиметься. Звичайно, сьогодні дуже активно працюють технології. Ми говоримо про використання дронів, тому що росіяни очевидно намагаються перехопити все те найкраще, що є сьогодні у сил оборони. Тому і нам треба рухатися в цьому плані технологій далі, тому що ці кілзони росіяни теж намагаються створювати. Працювати дронами по логістиці, тому що як казав головком Сирський, це абсолютно відповідає реаліям сьогодні, не лише поле бою, а і війна на виснаження ресурсів відповідно триває. Тому зараз дуже активно ворог намагається працювати і по нашій логістиці. Причому причому це стосується буквально усіх відтинків фронту. Тому оця тактика малих груп, швидких груп, вона була застосована перше тим самим генералом Мордучовим, який зараз очолив сухопутні війська Російської Федерації. Ну і власне ця Тактика перейшла до Російської Федерації, те, що нове, і ми можемо брати, і краще від ворога теж не цураємося І в принципі, десь така тактика теж наша використовується 18 травня. Напередодні розмови Трампа із Путіним Росія здійснила найбільшу за час війни атаку дронами, запустивши 273 безпілотники, з яких 88 були знищені 128 тратили керування. А ще також планували навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістики ракети РС 24 із комплексу ЯРС. Про це повідомили в ГУР. ця ракета може долати понад 10 тисяч кілометрів. Вочевидь, що це тактика залякування? На кого вона була направлена? якщо ми говоримо саме про ось цей пуск міжконтинентальної балістики, який не здійснився. Який цілком можливий, про це розвідка дійсно попереджає. Е, очевидно, не говоря про те, що він буде обов'язковим, але попередили молодці. Що стосується цих сигналів, відповідно, я думаю, вони розраховані перш за все на наших західних партнерів і союзників. Це очевидно, тим більше е, бачимо, що тут ми ну, кажуть, логіка підказує, що це якраз відбувається перед тим е, анонсованим дзвоником, який має відбутися. Між президентом Трампом і відповідно кремлівським диктатором, тому це російська практика, яку вони завжди використовують намагання блефувати, намагання залякувати і закидати в тому числі якоїсь новітньої історії. Але це мова про, про інше, що стосується. На використання шахедів безпілотників такій кількості, то очевидно, що росіяни якби там не анонсували. До речі, дуже багато брешок в цьому плані. Що вони продвинулися технічно тому що шахеди сьогодні мають якісь там супер нові функції функціонали. Вони сьогодні намагаються закидати кількістю. Звичайно, що мова йде про намагання виснажити наші системи протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи. отут тут якраз мова саме про кількість. тому тому це залякування тут уже більше до українців, мирних українців для того, щоб в тому числі і фізично, і психологічно тиснути на наших громадян. Але витримки вистачає. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Відкрили на питання Навзаєм пана Сергію Сергій Бречук, речник української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку. Ми продовжуємо ефір і запрошую до зараз марафону Віктора Тригубова, майора, речника оперативного стратегічного угруповання військ Хортиця. Пане Вікторе, слава Україні. Героям слава тебе вас. Розкажіть, будь ласка, про перебіг бойових дій в зоні відповідальності в сув Хортиця станом на цей час, на станом на ранок понеділка, яка є оперативна ситуація. Дуже активно залишається покровський напрямок, дуже активно залишається сусідні з ним. Новопавлівський та Луманський. Паралельно з тим, росіяни активно намагаються просуватися в часовому яру та Торецьку. У Торецьку безуспішно у часовому яру намагаються прорватися на північні місця. Плюс активізувалися харківський напрямок. Частково. Ну на куна, Куб'янському, на Сіверському Куб все, все достатньо і до як і було. Війська агресора продовжують свої намагання з захоплення Покровська, наскільки зараз виглядає реальним оточення? Якщо ми говоримо про саме місто Покровськ, то оточення зараз виглядає нереальним. Але якщо ми говоримо про спробу росіян порватися, по перше, на південь від міста, там де вони посилюють фактично новопавлівський напрямок, і також прорватися за трасу. Кровсько-Сатинівка, це сильно на схід від міста. Ось там зараз йдуть достатньо важкі бої. Це не це не про оточення міста Покровська, але це про території, які у нас входять в Покровський напрямок, і на, на яких зараз непросто. А яка ситуація в районі населеного пункту Богатир? Там напередодні сили оборони України провели контратакуючі дії, відновили контроль над околицями населеного пункту, але якщо я правильно розумію, не над самим селом. Ні, якраз на цим селом теж. Якщо глянути на мапу, там е, траси, там дорога проходить на південь від самого села, от за цю дорогу росіян просто відкинули контроль над селом за українськими міцями. Пане Вікторе, а в разі втрати богатиря, що наймовірніше робитиме далі ворог? Як розвиватиме свій успіх? Які загрози з'являться в такому випадку для Збройних сил України? Мені здається, що тоді він просувався би десь на захід у бік кордону з Дніпропетровською областю, але про взяття богатиря не йдемо, а зараз вони дуже намагалися. Вони там зосереджена велика кількість сил та засобів, але воно нам там давно зосереджені, вони там давно б'ються і давно втрачає там велику кількість особового складу і технічного ресурсу. До речі, генштаб напередодні повідомляв, що ворог продовжує штурмові дії з метою витіснення наших сил з Курської області та формування зон безпеки в прикордонних районах Сумщини. І для цього агресор змушений перекидати резерви з інших напрямків, зокрема, повітряні повітряно-десантні війська і морську піхоту, які мали були посилити наступальні дії на турецькому покровському, на Оріхівському напрямках. Це якось відчувається, як це відображається на можливостях росіян на ваших напрямках? Чесно кажучи, не дуже. Ну я б не сказав, що вони сильно знизили інтенсивність, якщо брати той сам. Трішки, але інтенсивність на Торецькому, та поріхівський на наш взагалі, а от на Покровському інтенсивність підростає. Тому сказати, що там сильно помітно, тому ну, станом на зараз певне, ще ні. з іншого боку, на Покровському було зібрано просто. О... Така Валтайська махіна, що навіть якщо від неї трішки забрати, то це не відразу стане повітря активність. Ви згадували на харківському напрямку. Росіяни на переговорах у Стамбулі вони погрожували зокрема захопити і Сумщину і Харківщину. Чи можна зараз вважати це початком якогось більшого широкомасштабного наступу саме на Харківщині? Я взагалі не слухав, що говорить їхні особливого Мелинського. Ну бо це як на мене десь що видно дурів. Давайте будемо чесні. Якщо росіяни можуть щось захопити, вони щось захоплюють. Якщо не можуть, то не захоплюють. Активізація на Харківщині ну вона попроша не настільки велика. По друге вони пруть на нещасне місто Вовчанськ вже впродовж років двох. Да, двох десь. Але без особливого успіху не можуть пройти сам Вавчанськ. Тому мені здається, що це, це скоріш посилення. Тиску. Це мені здається, що це скоріш намагання сформувати якусь вузеньку, бо не знаю, сірозону. Але якщо враховувати те, що сам Павчанськ, він дуже близько до кордону, то це справді вузенька сіра зона. Пане Вікторе, а загалом якусь аномально високу чи, навпаки, низьку активність ворога за окремими напрямками ви спостерігаєте? І з чим вона може бути пов'язана, якщо так? Ну, Ні, скоріш ні, ніж ні, так. Скоріше, скажімо так, в межах того, що і було заплановано. Якщо ми розуміємо, що в них головною цілею залишається Покровський по на Покровському і найбільше бої зіткнені. отак. Те, що там посилюються, місце, в, в принципі логічно. Вони і збиралися і мали, і ми про це були в курсі. Фактор авіації. Де найчастіше і найбільше використовує ворог? І знову покровський що ж, дуже дякую вам за озвучену інформацію. Віктор Тригубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, був з нами наживо.